Модель. Польський виробник GAIA 1301. Знаєте, іноді на класичну білизну і немає чого додати. Гарний класичний бюстгальтер, невеликий, не малий, ідеальна посадка, ідеальна глибина, під пояс звичайний, не тисний, невеликий. Всередині бавовняна натуральна тканина, зверху м'яке мереживо. Цей бюстгальтер для жінок, хто любить, щоб з-під низу була тоненький поролончик і гарна підтримка для форми. Цей бюстгальтер добре збирає груди. За вагою він дуже легкий, дуже якісний тут тоненький поролончик, якого на собі майже не відчуваєш, і глибока зручна форма. Тобто всі акценти, які потрібні в білизні для великих грудей, зручний, якість мережева, глибока форма, ідеальна посадка – це все є в цьому бюстгальтері 1301. Це той випадок, коли мені додати нічого і ви все бачите самі. До речі, в цій базовій білизні є кольора чорний, біжевий, і мені здається, ще і якісь кольорові фабрика почала відшивати в цьому році. GAIA – польський виробник білизни для жінок з невеликими грудьми є пушапи, для жінок з середніми грудьми і різні форми м'які напівпоролон, і для жінок з великими грудьми. Зверніть увагу, чудова форма, напівпоролончик, артикул 1301.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.